Привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні тема відео «Машина для доброго дядька». Для доброго сімейного дядька, який не хоче мати багато замороки. Максимально простий сімейний мінівен за максимально адекватних до п'яти тисяч доларів. Що можна взяти за ці гроші в Україні? Ну, напевно, Сценік другий можна взяти, в принципі, але він буде більш трошки складнішим в плані електрики. Це дуже архаїчний автомобіль, на якому я зараз рухаюсь. От. Тому що, ну, тому Сценік буде більш складним. Що можна ще собі уявити? Меріва, вона менша. Це чотири Picasso, це трохи не про те, він інший. Він більш до новішого покоління відноситься автомобілів. Якщо брати це чотири саме Picasso, хоча вони випускались паралельно. Ця машина і це чотири Picasso випускались паралельно. Можна говорити, наприклад, про Туран, але це зовсім не та цінова політика, знову не підходить. Можна говорити про Мазду п'яту, але знову не та цінова політика, та й в принципі це не, не, не для простого дядька, бо Мазда може поржавіти. Простому дядькові треба надійність. Надійність і максимальну простоту. Що ще може бути конкурентом цього автомобіля? Якщо глобально задуматись, то навіть важко мені, людині, яка досить часто стикається з автомобільним світом, уявити, хто ж є конкурентом прямим цього автомобіля. Саме з цим двигуном, на якому я зараз їду, і саме в такій компоновці, в якій вона зараз є. Значить, я за кермом зараз цікавого автомобіля, який сьогодні, в принципі, мені дарує хороший настрій цілий день. Я надіюсь, що так буде і надалі. Це Citroen Xsara. Citroen Xsara Picasso, саме так вона називається в бріфі. Це автомобіль дві тисячі десятого року, по документах дві тисячі дев'ятого вона розмитнилась, тобто на реєстраційний облік вона стане дев'ятим роком. Це один шість бензин, сто десять кінських сил, автомобіль з двигуном без фазорегулятора, це простий, не Е П шість. Друзі, не путайте з Е П шість. Це максимально простий, без будь-яких е, всяких різних там заморочок. Простий двигун під газ, під е, саме дешеве обслуговування, під простий, звичайний, можливо, навіть дев'яносто другий бензин.
Тут механіка на п'ять передач. Механіка на п'ять передач. Архаїчний салон, але міцний. Архаїчний бортовий комп'ютер, але інформативний. Архаїчна приладова панель і неінформативна. Тут правда. Досить товстеньке шкіряне кермо. Хороший хват, міцно, міцно і добре її тримати. Автомобіль розрахований, я вважаю, максимально на всі категорії споживачів. Чому? Тут спокійно може їхати товста людина, тут спокійно може їхати маленька, худа людина, тут нереально високе регулювання сидіння, тобто ви можете і високо, і низько сидіти. Тут є прохід між переднім і заднім рядом, як в якомусь бусі. Тут рівна підлога, тут є бардачки під ногами задніх пасажирів, тут нереально великий багажний відсік, тут регульована торсіонна задня підвіска переставляється, тобто ви можете зробити цей автомобіль позаду вищим, можете зробити нижчим. І це неймовірно для такої цінової політики. Ці автомобілі, в принципі, коштують район п'яти тисяч доларів по Україні. Є варіанти навіть за три з половиною. Ну, я не знаю, в якому вони, правда, косметичному, технічному і взагалі стані, але такі екземпляри присутні. Чим же ж така хороша ця машина? Ну, давайте будемо говорити спочатку. Це надійний двигун, який, в принципі, він не є економічним. Буду говорити правду, він п'є, в принципі, в середньому десь по трасі район сім з половиною літрів при швидкості сто десять бензину. Ну, можливо, він буде брати якогось там хорошого дев'яносто п'ятого біля семи, якщо заправити. Ну, я заправив на тій заправці, на якій було світло, тому що вимикають світло. І він в мене показує, ну, середній, якщо їхати сто, то він показує шість і п'ять, але якщо сто десять, показує фактично сім і п'ять літра всю дорогу. Проїхав я близько двохсот кілометрів. По місту бере десяточку. десять літрів бензину, ну, тобто розраховуйте на місто одинадцять газу, на трасі вісім газу. Ця машина буде вас споживати. Чому кажу газу? Тому що газ четвертого покоління сюди стає без проблем. Є старі такі дядьки-діди гаражні, які ставлять сюди навіть третє покоління. Не знаю, мені здається, що це трішки знущання. Четверте коштує на сто доларів дорожче, але це зовсім інший рівень комфорту. Тут великий багажник, тут регулюються задні сидіння. Вони окремо знімаються, вони регулюються, вони їздять. Е, ну, бардачків маса в дверях для кави. Тут є все, що необхідно для реально хорошого комфорту. І це все коштує невеликих грошей. Тут адекватний по корозостійкості Кузов досить адекватний, зважаючи на те, що це Citroen. Не дивуйтесь, французи не всі прямо таки дуже-дуже корозостійкі, є винятки, є варіанти, коли автомобілі можуть підгнивати. В даного автомобіля ніяких проблем немає, але вони тут і не виникнуть, якщо ви, наприклад, придбаєте конкретно такий екземпляр. Я не кажу мій, можете купувати десь в іншому місці. Якщо ви придбаєте такий екземпляр і кузов просто гарно обробите, ну і, звичайно, дасте захист тим деталям, які, на які потрапляє каміння від коліс. Така проблема тут присутня на порогах знизу, і, в принципі, нічого складного в ліквідації цієї проблеми немає, і фінансово це абсолютно не є затратно. На жаль, я не можу розібратися, де в цього автомобіля тахометр, саме тому оберти по трасі я вам не покажу. І сьогодні зовсім не та погода, сьогодні не можна знімати відео, в принципі, на великій швидкості, тому показувати не буду. Скажу, що до фактично Корця була гарна дорога, я їхав сто десять, і автомобіль мені видавав показники по шумоізоляції досить таки хороші, адекватні. Мені все сподобалось. Мені сподобалось те, що машина насправді тиха. Машина тиха, машина неймовірно м'яка в ходу. Торсіонна підвіска попереду Макферсон, ну, дає про себе знати. Вона важкуватенька, як е, на такий автомобіль, але вона досить таки натомість м'яка і тиха. Тиха, тут досить таки гарно працюють гальма. Тут є такий нестандартний момент, що неінформативне трохи кермо. Тобто, коли ти робиш отакі невеличкі рухи кермом, ти відчуваєш, що колеса реагують, але кузов, зважаючи на те, що така м'яка підвіска, по інерції все ще йде якихось, якусь мілісекунду, він все ще йде прямо. Тобто він не робить е, перелаштування вправо-вліво, він все ще йде прямо. І це досить таки дивна річ, яку я от не в багатьох автомобілях помічав. Це друга машина, в якій я помічаю от таку ситуацію. Саме тому е, мені здається, що на великих швидкостях тут не поїздиш. І це ще один варіант, чому це сімейна машина, чому це автомобіль для такого доброго хазяйського дядька, який буде на ній кататися. Захотів – підняв підвіску, захотів – опустив. Простий двигун, проста коробка, дуже проста електроніка. Ви бачите, тут як в Дачі винесене управління склопідйомниками, водійський склопідйомник тут автоматичний, позаду, на жаль, тут стоять весла.
Тут, ну, неймовірно архаїчно просте управління кондиціонером. Якби, якби воно так не кидалось в очі, воно б не здавалось таким архаїчним, ну воно таким є. Ну і я вже акцентував увагу, що застаріла абсолютно не по рокам, не для дев'ятого року, тут застаріла пане, приладова панель. Дуже застаріла, але інформації тут на ній все-таки достатньо. Є управління магнітолою, досить така французька фішечка. До речі, комплектація цікава. Тут в нас є фаркоп, в нас є антиблікове лобове скло, воно велике, воно з захистом від ультрафіолету. І насправді це круто, тому що коли ви будете їхати в такому великому автомобілі з, такий, з такою неймовірно великою кількістю остіклення, то ось це антиблікове скло, ну, не буде давати їй так нагріватися. Тим паче, що тут чорна торпедо. І, до речі, оці чорні накладки на передні стійки, саме не стійку, а стійки, тому що їх тут дві, дають ефект е, такої більш престижної машини в салоні. Темний салон, темні накладки, воно гарно виглядає, досить гарно. Стійки самі по собі є е, такий, такою великою перепоною для безпечного водіння, і мені не подобається, що вони тут сконструйовані саме так. В це чотири Picasso наступного покоління вони ліквідували фактично цю проблему, але вона залишилась. Тут вони прямо дуже товсті, і при повороті направо або наліво вам доведеться постійно робити ось такі рухи для того, щоб нікого не збити і ні в що не в'їхати, тому що можна, можна просто не побачити грибок або ще якусь річ. Що тут ще цікавого? Цікаво, дуже зручна посадка, особливо великим людям, особливо людям старшим. Дуже легко заходити в автомобіль і виходити. Широко і гарно відкриваються двері. Автомобіль привітний. Так, він не красивий зовні, і це дійсно, напевно, більше правда, ніж брехня. Але він має другі плюси. Він має класну ціну, він має адекватну надійність, навіть дуже адекватну. По сьогоднішнім міркам він має ресурсний двигун, ресурсну коробку, він має міцну підвіску. І, в принципі, багато хто скаже, що в Citroen саме Xsara досить міцна підвіска. Страждають тут дуже часто пружини. Буває, що приїжджаєш в Європу і навіть по дві штуки пружини зламані. По дві буває навіть в автомобіля. Дуже, дуже часто в них є така проблема. Чому? Ну, тому що автомобіль досить такий тяжкий і е, баланс ваги в нього, е, дуже багато ваги в нього на передній осі. Дуже багато. І В нього є кліренс хороший, до речі, і в нього є така хороша грибучість. Я сьогодні переконався, я брав таку досить потужну гірку на голольоді. Тут стоїть зимова гума Hankook. Вона не, не є хороша, не є погана, в неї десь сімдесят п'ять відсотків протектора, вона дев'ятнадцятого року, і він її навіть не відчув. Тобто сама, саме наскільки цікаво зроблено на передню вісь навантаження, багато навантаження на передню вісь, це дає і м'якість ходу, ззаду торсіон, торсіон дає м'якість ходу позаду, і це дає ефект гарного, гарної прохідності самого автомобіля, тому що навіть якщо ви його навантажите, він все одно буде нормально прижиматися передньою віссю до, ну, до землі, і він буде досить таки гарно їхати по снігу, по багні, ну і по таких якихось е, неприємних погодних умовах, які от складаються навіть в даний момент, коли я їду на Київ. Цікава машина зі своїми мінусами. Давайте пройдемось по плюсах і по мінусах. Значить, друзі, мінуси. Дизайн. Мінуси. Машина більше клубна, тобто продати її важче, аніж е, купити. Мінуси. Дуже часто, е, дуже великий перепад цін. Хороша машина коштує, наприклад, п'ять з половиною, погана три з половиною. І люди не знають, що їм вибрати. А далі, з мінусів, досить архаїчна приладова панель в автомобіля, архаїчно, архаїчно, в принципі, роз, управління кондиціонером, трошки далеко дотягуватися до аварійки, я би так сказав. Ну, зрозуміло, що її так часто вмикати не потрібно, але от, ну, трошки така незрозуміла річ. А, в принципі, передні стійки перекривають оглядовість, решту мінусів я в ній знайти не можу. Дуже ергономічний салон, гарно, гарно багато кармашиків, багато кармашиків для ніг, сидіння архаїчні, але зручні. Я проїхав в цьому автомобілі на даний момент біля трьох годин провів за кермом, і я не відчуваю проблем зі спиною. В мене спина дуже чутлива, була колись досить таки важка травма. Я розповім про неї, можливо, якось згодом в якомусь такому діалозі з публікою. Я впав невдало на підробітку, був студентом, впав невдало на підробітку з другого поверху. Ну, але це таке. Це історія, скажімо, більше з мої, з моєї юності. Розкажу колись, якщо комусь буде цікаво, то, можливо, десь дам відповідь на питання, як це сталося і як треба не нехтувати правилами безпеки, тому що моя лінь піти на другий поверх за підстраховкою привела до того, що я мало не загинув через якусь таку, скажімо, мою дурість, мій максималізм, моє бажання швидше піти з хлопцями клацнути по п'ятдесят грам, а не потратити ще п'ятнадцять хвилин на те, щоб безпечно доробити даний участок моєї роботи. Тому, друзі, техніка безпеки, така як окуляри при користуванні болгаркою, така як окуляри при користуванні садовим тримером, повірте, травми лікуються набагато важче, ніж здобуваються. Тому будьте обережні. І це правда. Вибачайте, що відволікся від теми, але це, можливо, хтось задумається і комусь це врятує частину часу, здоров'я, а може навіть і частково життя. Все. Те, що я хотів розказати про Citroen, я сказав, це надійна машина, вона буває на автоматі, вона буває з дизельним двигуном. В принципі, можете брати її з дизельним двигуном, можете брати, якщо захочете, її на автоматі. Це м'яка, хороша машина, адекватна. два літра, звичайно, що на автоматі, два літра бензин, автомат Д П нуль, витрати просто дванадцять, тринадцять, чотирнадцять газу, багато. Але й натомість ціна чотири-чотири з половиною тисячі доларів такі машини коштують. Це недорого і нічого більше ви дозволити собі, напевно, на автоматі, ну, навряд чи зможете. Якщо і зможете, то вони будуть в гіршому стані, ніж ця машина. На дизельному один і шість, або, можливо, ви знайдете більший об'єм. Думаю, що в даний момент з Європи на більших об'ємах її ніхто не везе, та й, в принципі, на дизелі один і шість теж ніхто її везти не буде, тому що на дизель досить висока вартість розмитнення, хоча і на цей один і шість висока вартість розмитнення аж тисяча дев'ятсот шістдесят доларів. Мит, я заплатив мито за цей автомобіль. тисяча дев'ятсот шістдесят доларів. Це дуже багато для один і шість.